Хай як холодно було торіч, і каміном стала духова піч, о 12 всю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було торіч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрим Боже.
Стара святкова скатертина
і в тарілочці кутя, ми так збирались півжиття, щастя довести до пуття і помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяючи з небес і за собою нас веде, а в кожній страві там тепло, добро, любов материнська, колядники вже близько, родом із дитинства, бо ми її будем всім ворогам на зло, зоря, що й нам святе Різдво. Я пам'ятаю, як усі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. Той вечір в місті віяло селом, була зігріта маминим теплом, в руці тримаю спогади, що зігрівають по життю.
А як холодно було торіч, і каміном стала духова піч, о 12 всю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було торіч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже.
Закапелки пам'яті покрила крига, і, бува, здається, я все вигадала, у серванті з вами чорно-біла фотокнига, пилом на полиці, ніби на подвір'ї сніг. На один, на один, наодинці, ми ніколи не були у годинці. Миколай, Миколай, із гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, наодинці, ми ніколи не були у годинці. Миколай, Миколай, із гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці.
Хай як холодно було торіч, і каміном стала духова піч, о 12 всю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було торіч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже.
З роками все менше Різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться воно.
Там-та-да-дам, та-да-да-да-дам, там-та-да-дам, та-да-да-дам, там-та-да-дам, та-да-да-да-дам, там-та-да-дам, та-да-да-да-дам.